Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, зрозуміло, і до вашої уваги початок цвітіння троянди Аспірін. Ніжна, лагідна, білого кольору з розовинкою всередині. Квітне троянда суцвіттями, квіточка невелика. Ну, я б не сказала, що це спрейка порівняно з рукою. Приблизно квіточки в суцвітті всі одинакові. От бачите, якщо взяти оце суцвіття, розпустився, починає розпускатися перший бутончик, ну а далі підключаються всі інші. Кущ компактний, його висота приблизно 1,50 м, виглядає дуже святково. Звичайно, я вам всім її рекомендую. Запаху немає. Здорове, зелене, темно-зелене листя. Кущ невибагливий, зростає під відкритим сонцем, під палящим літнім сонцем. Добре переносить дощі, спеку. Мені ця троянда дуже подобається. Отак квіточка виглядає в повному розпуску. Ну, можливо, ще трошечки відкриється. Бачите, там серединочка така є. Вона жовту серединочку покаже. До речі, коли відкривається квіточка, оця розовиночка її не стає, бачите? І зефіринка вона така приплюснута стає. Дуже цікава трояндочка, лагідна. І знаєте, от в такій формі, в полурозпуску. Тут нема жодної колючечки поверху. Колючки починаються там уже десь з середини. Бачите, туди нижче отакі шипи. А тут поверху нема колючок, тому таку чудову квіточку, мені здається, можна використовувати для складання букету для нареченої. Друзі, заходьте на ефір, тапайте по екранчику. До вашої уваги троянда Аспірін. Початок цвітіння. Це перша хвиля. У стабільних має дві хвилі, а якщо такий лагідний для неї сезон, то навіть три.
Квіточок багато, квітне суцвіттями. Має в серединку, розовиночку в серединці має. Друзі, заходьте на трансляцію, діліться трансляцією. Чарівна трояндочка, всім її рекомендую. Я, звичайно, не маю диплома флориста, але мені здається, що цю троянду можна використовувати для складання букетів. Дякую за лайки, дякую, друзі. Приємно. Так от цю троянду я б рекомендувала використовувати для складання букета нареченої. Погляньте, яка вона чарівна. Немає шипів, шипи вже там знизу появляються. Це, знаєте, як у жіночки, котра вже пожила в браку і розуміє, що потрібно випускати шипи. А спочатку вона така ніжна, лагідна, привітна. Дякую, друзі, за лайки. Підключайтесь, ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги троянда Аспірін. Кущ висотою приблизно 1,50 м. Так чудово починає квітнути. Квітне суцвіттями. Ну, я скажу, що в цьому році я ще не бачу такого шикарного суцвіття, як воно буває. Буває тут і 8, якийсь рік було 15 квіточок в одному суцвіті. В повному розпуску така квіточка, така зефіринка трошки приплюснута, але все одно гарна. Полурозпуск дуже чудовий у трояндочки. Ця розовинка, вона так приваблює. До речі, цю троянду можна формувати як почвопокровну. Тобто, якщо гілочку ви побачите, що вона так постелилась до землі, бачите, от у мене одна підв'язана гілочка. Але вона лежала отут на долівці, на землі. Це не дуже зручно, коли вона там лежить, тому що троянда в мене росте на клумбі. А коли ходжу по клумбі, можна наступити на шипи, і це дуже боляче. Тому я її підв'язала. А взагалі в ідеалі я, мабуть, коли відцвітне, вже перша хвиля цвітіння закінчиться, я там у основання куща просто її обріжу. Можна пустити на черенки. Друзі, дякую за лайки, дякую. Що ви мені, може, розкажете про троянду Аспірін, як ви її пілкуєтесь про неї. От бачите, яке пишне цвітіння її. Це все її квіточки.
Вона так швидко розквітла. Я була пару днів на дачі, то були ще отакі бутончики, отакі закриті були бутончики. А тут вмиг так приїхала, вона вся розкрита. Я вже так не змогла нічого робити, сіла коло неї та й вам показую, вийшла в ефір. І показую вам, яка ж тут гарна ця квіточка. Спочатку весни, що я роблю? Ну, обов'язково, це для всіх троянд, і для аспіринки теж, це підживлення сульфатом магнія. Сульфат магнія допомагає добре кореневій системі прокинутись від зими, отак от. Базальники пустити, а потім азотні добрива. Азотні добрива. Ну, а вже коли квітне або і першої хвилі цвітіння, тоді вже калійні, фосфатні добрива можна додати. До речі, ця троянда після першої хвилі цвітіння дуже доверху не тягнеться. Кущ компактний зостається, він у мене росте понад доріжкою тут на дачі. І це мене повністю влаштовує, тому що якщо він буде розкладатися в сторони, то це прийдеться його обрізати, завжди жалко якусь гілочку. А тому я так з нею дружу, вона мене повністю влаштовує, так як вона зростає. Друзі, тапайте по екранчику, заходьте на трансляцію. Ви знаходитесь на каналі Світ моїх захоплень і розмовляємо про троянду Аспірін до вашої уваги. Погляньте, які тут чудові білі пелюстки. Серединочка з розовинкою. Але я хочу вам сказати, що у троянд, особливо це в білих, та навіть в всіх інших, оцей кольор, котрий заявляється в характеристиках троянд, він може трошечки змінюватися. Це все залежить від того, на яких почвах воно зростає, від кислотності почви. Тобто він може коливатися більш світліший, темніший. І це не означає, що ви придбали якийсь пересорт. Не розочаровуйтесь, всі троянди гарні, всі вони королеви, пілкуйтесь за ними, любіть свої квіти, і вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю. До вашої уваги троянда Аспірін, котра у мене цвіте. Ну, вона у мене вже зростає, ну, навірно, восьмий рік десь так. Ні жодного року вона мене не розочарувала. Має такі стійкі дві повні хвилі цвітіння.
Якщо сприятливі погодні умови в сезон, то може і третю хвилю цвітіння випустити. Також ще залежить від того, як ви пілкуєтесь, як ви підживили після першої хвилі цвітування. Погляньте, яка чарівна квіточка. Квіти невеликі, вони такі спрейки, вони цвітує ця троянда. Так, одна квіточка і коло неї ще декілька бутонів нерозкритих. Так мене зачаровує ця квіточка, я вже казала, але ще повторюю, що я б навіть, якби була флористом, котрий складає букети, я б рекомендувала цю троянду використовувати для складання букетів нареченої. Отак, бачите, гілочка більш розквітлена. Дуже-дуже гарна трояндочка. Всім її рекомендую. Сама висока частина у мене підв'язана до арки. І сама висока частина, сама верхня точка троянди, то десь 1,50 м. Просто мовчки можна милуватися цвітінням цієї трояндочки. Дуже-дуже гарна квіточка. Всім її рекомендую. Друзі, ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я буду пілкуватись про свої троянди. І кажу вам до нових зустрічей.